Інформацію. Ну, а ми повертаємося до нашого випуску. Сьогодні, власне, апеляційний суд міста Києва ухвалив кілька рішень. Саме п'ятьох євромайданівців відпустили під домашній арешт. Було змінено міру запобіжного заходу. Про це вже повідомила столична прокуратура, яка також повідомляє, що ще сорок чотири особи далі залишаються під вартою, з яких, власне, підозрюють у участі в масових заворушеннях в центрі столиці. Взагалі таких шістдесят чотири є. Ну і е, ми будемо про це сьогодні говорити, по, власне, цих відпущених під домашній арешт. І зараз ми починаємо з Андрія Левковця. Добрий вечір, пане Андрію.
Вітаю.
Це є адвокат Артура Ковальчука, одного з затриманих і одного з в'язнів Грушевського, так, Грушевського так званого. Розкажіть про цю історію. Тобто, я так розумію, що Артур навіть не був десь там пов'язаний, він не був з тих, кого, там, умовно кажучи, затягнули Беркут, там, він взагалі знаходився в іншому місці під час затримання. Це, до речі, те, що об'єднує нас з іншою справою. Ми будемо до цього повернемося трошки пізніше. Сьогодні ще звільнили під домашній арешт одного з студентів Карпенка-Карого. Це взагалі історія ще двадцятого січня. Так само хлопці взагалі їх затримали під ранок на Подолі. Тут почерк, до речі, досить схожий. Розкажіть, будь ласка, про цю історію.
Ну, власне, тут і час схожий, тому що Артура також було затримано разом з двома його друзями. Апеляційний розгляд скарг, по яким буде завтра, його також було затримано двадцятого числа. От з того часу ми намагаємося його визволити, нарешті це вдалося.
Хто Артур? Він член якихось націоналістичних угруповань, може він з УНА-УНСО, з правого сектору, футбольний вболівальник.
Ар...
Розкажіть трошки, хто ця людина?
Артур – звичайна людина, яка, як і тисячі інших, вийшла на Майдан підтримати прагнення українців до Європи, до вступу до Європи, до впровадження в Україні європейських цінностей.
Що, чим він займається?
Артур є, він працює, він є молодшим науковим співробітником в інституті, в Інституті соціальних досліджень та політичних консультацій.
Тобто він науковець.
В принципі, так. Він науковець, інші затримані разом з ним – це творчі люди, один з них поет, інший організатор кінофестивалю. В принципі, люди, вони не, не бойові, а навіть по зовнішньому вигляду ну, вони на екстреми-, на екстремістів вони зовсім не схожі, вони не схожі на тих людей, які могли б чинити опір е, працівникам Беркуту.
На екстремістів не схожі.
От, вони двадцятого числа перебували е, на Майдані Незалежності е, в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте. Вранці вирішили їхати додому з Майдану Незалежності. Вони живуть біля метро Арсенальна. Вони близько шостої ранку вони вийшли з метро Арсенальна і почали направлятися до себе додому в бік Печерської лаври. Біля парку Слави їх було оточено невідомими особами в цивільному одязі, приблизно п'ятнадцять чоловік, які почали, яких оточили, почали питати, чи є в них певні спеціальні засоби, газові балончики і так далі. Почали обшукувати, на що Артур почав кликати міліцію. Тоді невідомі особи завдали йому удара в обличчя, в результаті чого було нанесено, нанесено йому тілесне ушкодження, саме зламаний ніс та завдано струсу мозку, в результаті чого він е, згодом опинився в лікарні. От, після чого їх було передано співробітникам Беркуту, е, які вже безпосередньо здійснили затримання, і було доставлено до районного управління міліції в місті Києві. Е, Попри це, в матеріалах справи фігурують покази свідків, які нібито бачили, що приблизно о шостій годині Артур з іншими затриманими був, знаходився на вулиці Грушевського, де вчиняв незаконні дії, а саме приймав участь у масових заворушеннях.
І типу там його і, і, і затримали.
І там одра-, там одразу його схопили і доставили вже до групи розбору, як зазначено в документах. В принципі, ми ці всі факти, вони не підтверджуються належним чином. Ми на це разом з моїм колегою Дмитром Федоренко, адвокатом, який також захищає Артура, звертали увагу суду першої інстанції, слідчого судді під час обрання запобіжного заходу. Однак всі ці доводи були відкинуті, в результаті чого ми звернулися з двома апеляційними скаргами до апеляційного суду. Вони були досить обґрунтовані, доповнювали одна одну. Окрім того, за цей час, поки ми чекали судового засідання, Дмитрові, а також нашому колезі, який захищає якраз інших двох затриманих, Андрію Іванцю, вдалося е, зроб-, е, знайти відеоматеріали, які підтверджують е, те, що вони, їх дійсно не було на Грушевського в той час, і в-, е, вони повністю спростовують будь-яку підозру у вчиненні злочину. А, ці...
Чому тоді їх не виправдали сьогодні? Чому тільки зміна на запобіжний захід?
Ну, е, це я якраз е, хотів е, зат- е, зачепити трохи пі- пізніше. Е, В принципі, суд, ну, чому їх сьогодні не виправ- не виправдали формально, це тому що е, сьогодні була е, розглянута апеляційна скарга на ухвалу суду першої інстанції. Тобто предметом розгляду було е, виключно е, законність та обґрунтованість ухвали суду першої інстанції.
Ага.
А на- так, взяття, взяття під варту.
Взяття під, під арешт. Під варту, так.
А, Однак е, при цьому були надані докази, як я вже сказав, які е, спростовують е, підозру, роблять її необґрунтованою. Е, Однак е, суд е, своїм рішенням, е, в принципі, е, він е, підтвердив те, що на- на даний момент підозра є обґрунтованою та існують певні ризики, які передбачені законом, а саме це е, бажання е, е, ухилятися від слідства, е, по- пошкодити або знищити докази, якимось чином впливати на, на свідків. Е, Тобто суд сказав, що є ризики, що Артур може всі ці дії р- робити, і, але єдине, що суд не погодився з судом першої інстанції, те, що е, не, до- е, не, е, немає е, підстав для застосування, точніше, є підстави для застосування більш м'якого запобіжного заходу. Тобто е, не, не тільки тримання під вартою, а домашній арешт, е, в принципі, запобігає е, тим ризикам, які я ті- тільки що назвав. Тобто, якщо він буде е, вдома з восьмої вечора до сьомої ранку, то тоді е, таким чином е, він е, е, не зможе якимось чином е, по, е, пошкодити, нашкодити слідству.
Це по Артуру, а два інших?
По, по Артуру, а по них апеляційне е, засідання буде е, завтра, завтра зранку.
Угу.
Е,
І так, так, чекайте, я просто хочу зрозуміти, от з Артуром, в нього поламаний ніс, він ще в лікарні.
е, Він е, на даний час він вдома, він з лік- з лікарні поїхав.
Ага, вже вдома.
Так, близько там півтори години тому він мені зателефонував, сказав, що е, його е, випустили з тієї кімнати, яка в лікарні, е, кі- ну, кімнати міліції, та, та, так би мовити, в якій тримаються затримані е, особи. І він звідти поїхав, е, сказав, що, скоріш за все, він буде е, лікуватися амбулаторно, а, але при цьому виконувати вимоги суду, а саме перебувати вдома з восьмої вечора до е, сьомої години ранку. Ну, в, в принципі, от е, на даний час е, така інформація щ- щодо Артура. Тобто з лікарні він сьогодні все ж таки вирішив поїхати, побути з сім- з сім'єю, тому що приїхали його батьки, яких весь цей час не пускали ні їх, ні його наречену Олену, їх не пускали на, на побачення, не давали. Ну, в принципі, от по Артуру на, на момент така ситуація.
Ну, радіємо за хоча б такі невеличкі, невеличкі, не знаю, як сказати, перемоги, та, в цьому, в цьому процесі. Я так розумію, що звинувачення ви вважаєте, ну, м'яко кажучи, абсурдними.
Ну, звичайно, це вже е, і інший крок. Ми будемо е, клопотати перед прокуратурою про е, закриття кримінального провадження щодо Артура Ковальчука, тому що на даний момент відсутні будь-які е, докази щодо доведення його вини. Натомість є неспростовні докази, матеріали відеозйомки, які вже отримані і надані суду і будуть надані слідству щодо того, що їх не було в той час, де зазначають свідки, так би мовити, співробітники спецпідрозділу «Беркут» на вулиці Грушевського. При цьому підіймається питання щодо власної відповідальності цих співробітників, які були допитані в якості свідків за надання завідомо неправдивих доказів, по показань, вірніше, тому що за це законодавством України передбачена кримінальна відповідальність. Вони, як співробітники міліції, мають про це знати. Тому будемо також, напевно, порушувати питання щодо притягнення до відповідальності тих осіб, які дали завідомо неправдиві свідчення, для того, щоб невинні особи були притягнені до кримінальної відповідальності.